На Закарпатті попрощаються із військовим Андрієм Салком. На Великдень на Закарпатті комендантську годину не запроваджуватимуть. Землетрус магнітудою 3,2 зафіксували 14 квітня на Закарпатті. Чоловіка, який, ймовірно, сьогодні вночі підпалив греко-католицьку церкву Різдва Пресвятої Богородиці у Львові, затримали. Підозрюють жителя Закарпатської області. Двоє громадян Румунії намагалися перевезти через кордон близько 480 пачок сигарет власними автомобілями. Мобільну рентген-систему, відеобронхоскоп, фіброгастроскоп та відеопроцесор – це обладнання придбали для Ужгородської міської дитячої клінічної лікарні волонтери Міжнародного благодійного фонду «Друзі дітей України». Витратили 2 мільйони 584 тисячі гривень. Анімаційний мультсеріал «Історія замку Паланок», що в Мукачеві, презентували у Палаці культури і мистецтв міста. Ролик зняли за проєктом Smart Museum. Він складається з 10 епізодів та має загальну тривалість близько 40 хвилин. В Ужгороді 17 квітня прощатимуться із загиблим на війні Андрієм Салком. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що чин похорону відбудеться о 13-й годині на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Вічна пам'ять і слава герою. На Великдень на Закарпатті комендантську годину не запроваджуватимуть. Про це у телеграм-каналі повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. За його словами, на Великдень обмеження в регіоні не вводять. Святкові богослужіння у храмі будуть за графіком. Нагадаю, Служба безпеки України закликає українців не відвідувати масових зібрань та дотримуватися безпекових рекомендацій напередодні Великодня. Землетрус магнітудою 3,2 зафіксували 14 квітня на Закарпатті. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Головного центру спеціального контролю. Спочатку там повідомляли, що землетрус магнітудою 3,4 за шкалою Ріхтера на глибині 7 кілометрів зареєстрували на відстані 6 кілометрів на схід від міста Іршава о 4:54. Згодом інформацію оновили і написали, що у Закарпатській області зафіксували землетрус магнітудою 3,2. Епіцентр землетрусу знаходиться на відстані 11 кілометрів на схід від міста Іршава на глибині 4 кілометри. За класифікацією землетрусів відноситься до ледве відчутних. Коливання відчувають тільки окремі люди, які знаходяться у спокійному стані всередині приміщення, особливо на верхніх поверхах. За інформацією Головного центру спеціального контролю, останній землетрус цього району був зареєстрований 5 квітня цього року з магнітудою 2,2 за шкалою Ріхтера. Чоловіка, який, ймовірно, сьогодні вночі підпалив греко-католицьку церкву Різдва Пресвятої Богородиці у Львові, затримали. Про це повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький у телеграмі. За його словами, підозрюваний житель Закарпатської області. Його виявили за допомогою камер відеоспостереження. Тепер чоловіку загрожує позбавлення волі на термін до 10 років. Нагадую, двоє дверей підпалили близько 4-ї години. Рятувальники їх погасили.
Двоє громадян Румунії намагалися перевезти через кордон близько 480 пачок сигарет власними автомобілями. Це сталося минулої доби на пункті пропуску Дякове. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця Мукачівського загону Леся Федорова.
Перший пункт пропуску «Дякую» автомобілем марки Volkswagen заїхала 32-річна румунка. Під час поглибленого огляду конструктивних порожнинах під лівим крилом транспортного засобу та у ніші під запасним колесом спільна оглядова група прикордонників з митниками виявили майже 250 пачок сигарет. За півгодини у цей же пункт пропуску прибув ще один громадянин Румунії. У його «Тойоті» за допомогою ручної системи зворотного розсіювання рентгенівського випромінювання Вайдері виявили два сховки з тютюном. 28-річний іноземець запакував сигарети на конструктивні порожнини в правому крилі та у передній панелі приладів. Загалом прикордонники дістали 230 пачок безакцизних сигарет. Контрабандний тютюн та автівки у громадян Румунії вилучили. Сума оцінки вилученого Volkswagen склала майже 35 тисяч гривень, Тойоту оцінили у 260 тисяч гривень. Частину вилучених сигарет оцінено у 5100 гривень. Сума оцінки решти контрабандного тютюну встановлюється.
Це мобільна рентген-система. Прилад отримала Ужгородська міська дитяча лікарня. До цього в закладі був тільки великий стаціонарний рентгенівський апарат.
Він включається, тут є кнопочка, у нас сенсорний екран. Ми наводимо на дитину, так, і тут вже регулюємо інші функції, що нам потрібно для рентгену. Так? І у нас є пульт. Ми за допомогою пульта можемо зробити знімочок, або аварійна ситуація, якщо тут щось не спрацює, можемо з кабельним, так, потягнути в кімнату і вже зробити знімок. Він пересувний, ми можемо вийти на поверх в палату з ним зробити рентген.
Окрім мобільної рентген-системи, в міську дитячу лікарню закупили також відеобронхоскоп, фіброгастроскоп та відеопроцесор до них, розповів директор закладу Ігор Рожко.
Але цей буде додавати. Це обладнання необхідне для того, щоб проводити дітям, які в важкому стані знаходяться у реанімаційному відділенні, бронхоскопію санаційну, для того, щоб можна було почистити бронхіальне дерево і, власне, відновити життєві функції організму дітей. Ну а фіброгастроскоп, він взагалі є таким протокольним методом обстеження гастроентерологічних хворих. Власне, у нас вийшов із ладу попередній, той, який у нас був, і цей дуже, дуже нам потрібен був. Ну і крім того, ми отримали ще один лабораторний аналізатор, відповідно до якого ми можемо прискорити і збільшити кількість і якість проведення Загальних аналізів крові, які ми проводимо. У нас один такий стоїть у поліклінічному відділенні, ну і для стаціонару це буде дуже зручно.
Обладнання для Ужгородської міської дитячої лікарні купили волонтери Міжнародного благодійного фонду «Друзі дітей України». Витратили на це 2 мільйони 584 тисячі гривень, розповіла президентка фонду Марія Шкраба. За її словами, зробили це за проєктом «Діти за мир. Багатосекторальне втручання в Україні».
Було важливо узгодити, щоб в рамках нашого проекту було переспрямоване цільове використання коштів, тому що проект, який зараз ми реалізуємо, в рамках якого було закуплене це обладнання, він передбачав роботу в Київській області. Там була конкретна діяльність, допомога в сім'ям і переселенцям, і місцевим. Здебільшого це була індивідуальна така робота з родинами. Оскільки в нас була така можливість і ми знали про цю потребу, то ми попросили нашого спонсора, Італійську агенцію співпраці та розвитку, переспрямувати кошти, і рішення, на щастя, було прийнято дуже швидко і дуже швидко реалізоване.
Allora, è successo tutto per caso, perché quando è cominciata la guerra, siccome io vivo a Kiev da 8 anni, sono scappato da Kiev e ho trovato ospitalità presso Lesia Mikhailovna.
Я 8 років жив у Києві, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, переїхав до Ужгорода. Так сталося, що тут я познайомився з лікаркою цього закладу Лесею Михайлівною. Ще тоді вона мені розповіла, що їхній лікарні потрібне таке обладнання, що вона писала багато листів, щоб знайти це обладнання, зверталася до багатьох спонсорів.
E parlando per caso lei mi ha detto che mancavano delle attrezzature all'ospedale pediatrico. E poi nel mese di luglio-agosto ho cominciato a lavorare con il Fondo Internazionale di Beneficenza Amici dei Bambini, con il progetto finanziato dall'AIPS, l'Agenzia Italiana per la...
Згодом сталося так, що я став координатором благодійного проєкту фонду «Друзі дітей України». Цей проєкт фінансується Італійською агенцією співпраці та розвитку. Коли я почав працювати в цій організації з цим благодійним проєктом, і коли з'явилася можливість переспрямувати гроші, я попросив список необхідного обладнання.
Non mi sono dimenticato delle richieste delle forniture che mancavano all'ospedale qui a Uzhhorod e ho contattato.
Далі почалася процедура погодження та закупівлі.
За словами Марії Шкраби, обладнання для Ужгородської міської дитячої лікарні купили в Україні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Колись давно я був молодим і мав зовсім інакший вигляд. Було це у темні часи середньовіччя, коли фортеці намагалися будувати якнайвище. От і я був таким. На горі височіла кам'яна вежа, яку у фортифікації називають донжон.
Це кадри першої серії мультсеріалу «Історія замку Паланок», який презентували в Палаці культури і мистецтв Мукачева. Максим Заглоцький – керівник анімаційної студії, яка долучилася до створення мультсеріалу. Чоловік каже, перед початком роботи для команди провели історичну лекцію та екскурсію замком.
Ходили по замку, тобто, крім того, що ми бачили всі там експозиції, які там є і тому подібне, нас ще поводили по там, де якісь археологічні розкопки, оці всі рови, ознайомилися історією, надихнулися. В мультфільмі буде 10 серій, у них досить невеликий там хронометраж в районі 3-4 хвилини.
Тобто, ну, там якась довша, якась коротша, там це вже залежить. Ну і загальний сумарний хронометраж трошки більше 30 хвилин. Я керував проектом, відповідно, цим в нашій анімаційній студії. Тобто ми якби робили мультик разом з Орест Фільм, це, так би мовити, наш режисер Орест Мілянець. Він виступав, він писав сценарій, був режисером самого мульта, а саму анімацію робила наша студія.
Мені найбільше запам'яталася сцена, така досить об'ємна, з весіллям. Важливо було передати цю атмосферу пишності, багатства.
Крім мультсеріалу, створили й інтерактивну експозицію, розповіла керівниця проєкту «Смарт-музей» Ксенія Охотник.
До проекту залучено 6 музеїв, один із них в Україні – це замок Паланок, інший в Словаччині і в Угорщині. Ми вибрали, що в Україні ми будемо працювати з історією замку, оскільки в замку не було ще на той час повноцінної експозиції з історією замку. І ми будемо представляти це в вигляді мультика і інтерактивної експозиції, смарт-експозиція, яка зараз є в замку. Сам замок, він виступає головним героєм, тобто сам замок розповідає свою історію. Це вже цікаво. Плюс представлені моделі замку в 3D форматі, тобто як замок виглядав в різні епохи його розбудови, яким його ще ніхто не бачив.
В рамках цієї програми ми разом із партнерами вирішили зробити мультфільм про історію замку Паланок, щоб показувати і дітям, і студентам, і дорослим у новому форматі сам мультфільм, і заохотити цим же відвідувати наш музей. Щось нове мусили ми відкрити, ми їх відкрили. Ми працювали понад 2 роки з великою командою людей.
За словами Михайла Белеканича, мультсеріал можна переглянути в Мукачівському замку Паланок з 15 квітня.
Початок 16 століття виявився для угорського королівства.
Перегляди відбуватимуться щогодини з 10:00.
Хто зна, що, окрім води, ховає у собі старовинний колодязь князя Коріятовича? Які ще кімнати були десятиліттями сховані від людських очей? Хто зна, куди приведуть дослідників замкові підземелля? Можливо, просто до річки чи до міста, а може й далі. Чим я стану для нових поколінь? Можливо, центром примирення? Завітайте у гості, і ми дізнаємося про це разом.